Ти знаєш, ми з тобою все життя боялися не того. Справжня проблема – це не сама смерть, а те, яку історію ми розповідаємо собі про того, хто нібито помирає. Спробуй уявити це на секунду. Закрий очі. Згадай той самий перший момент, коли ти раптом усвідомив себе. Чи можеш ти знайти цю мить? Чи вдасться тобі намацати той самий кордон, коли в тобі увімкнулася свідомість, як лампочка? Не вдасться, правда ж? Бо такого моменту просто не було. Відчуття «я є» не починалося в якомусь особливому місці. Воно просто було завжди, як екран, на якому крутиться кіно. Герої цього кіно з'являються і зникають, але сам екран не з'являється і не зникає ніколи. А якщо я скажу тобі, що з самою смертю все зовсім не так, як ти звик думати? Може виявитися, що те, чого ти лякався усе життя, це ілюзія, помилка, яка так глибоко сидить у свідомості, що коли поглянеш крізь неї, стосунки з життям назавжди зміняться. Я не буду розповідати, що там після смерті. Я не буду обіцяти якихось райських місць чи стверджувати, що тебе чекає за межею. Мені цікавіше щось зовсім інше. Я покажу, що вже сама ця тривога – це помилка, це плутанина, через яку складно побачити, хто і що ти насправді. Дозволь спитати тебе дещо дивне. Чи не були у тебе сни, де ти прожив ціле життя? Де була дитячість, пам'ять, стосунки, боротьба? Де кожна мить була справжньою, де все здавалося більш ніж реальним? І ось ти прокинувся. І що тоді сталося з тим персонажем, яким ти був уві сні? Він немов би помер. Можна навіть сказати так. Усі його турботи й історії розчинилися. Але чи помер ти? Зовсім ні. Бо ти завжди був не цим персонажем, а тим, хто мріє. Ось про що ніхто не говорить, коли йдеться про смерть. Те, що ми називаємо народженням і смертю, це не старт і фініш для свідомості. Це радше початок і кінець певного сну, певної історії, певної ролі, яку зіграла свідомість. Згадай, як часто старі версії тебе вже померли. Дитина, якою ти був у 5 років, де вона зараз? Її вже нема. Тіло зникло, думки щезли. Цілий той світ уже давно розчинився. У кожному сенсі ця дитина вже не існує.
Потім ти став підлітком, і ця людина теж зникла. Потім молодою людиною. Кожна версія тебе жила якийсь час, а потім розчинялася у наступній. Але ось ти сидиш тут і зараз. Свідомість усе ще тут, усе ще жива. Те саме відчуття буття, що й тоді, коли ти дивився на світ дитячими очима. Отож хто ж помирає? Помирає персонаж, так. Закривається сюжет, тіло зупиняється. Але, можливо, той, хто думає, що помирає, ніколи не існував так, як ти собі уявляв. Бачиш, ми дуже схильні відчувати себе окремою істотою, наче ти всередині тіла, дивишся на світ, який тобі чужий. І це відчуття дуже переконливе, схоже на найочевиднішу річ у світі. Але що, як це оптична ілюзія, фокус свідомості? Подивись на хвилю в океані. Вона з'являється, підіймається, розбивається над берегом. Якби хвиля мала свою свідомість, вона подумала б: я щось окреме, я почалася тут і скінчуся, коли мене не стане. Це моя історія, моя смерть. Але що таке хвиля насправді? Вона не відокремлена від океану. Вона і є океан, який тимчасово став хвилею. Хвиля – це просто вода в русі, вода, що грає. І коли хвиля зникає, вода не зникає, а повертається у свій звичний вигляд. Це й про тебе. Ти не окрема хвиля, яка бореться за виживання. Ти сам океан. Просто зараз ти відчуваєш, як це – бути саме цією хвилею. Форма зміниться, цей малюнок розчиниться, але вода, тобто свідомість, твоя справжня суть, не приходить і не йде. Страх смерті – це не так про кінець життя, це про кінець окремого «я». Але що, як це «я» ніколи не було справжнім «я»? Що, як це завжди була якусь корисна казка, тимчасове стиснення свідомості, щоб пережити досвід людини? Поглянь, як багато твоїх рішень насправді рухає страхом смерті, не лише фізичної, а всіх маленьких смертей. Ти залишаєшся на роботі, яка тобі не до душі, бо звільнення здається смертю. Тримаєшся за стосунки, що давно себе віджили, бо бути наодинці важко, як померти. Захищаєш свої погляди до кінця, бо помилитися – це наче смерть свого образу.
Накопичуєш речі, досягнення, підписників, аби довести, що ти є, ти важливий, ти не зникнеш без сліду. Вся ця метушня, весь цей гонитва й захист, вона росте зі страху небуття. І тому життя стискається до маленької форми. Ти не даєш собі по-справжньому жити, бо надто зайнятий тим, щоб не померти. Я знав людину, яка все своє життя будувала спадок. Він працював до знемоги, створював бізнес, хотів, щоб його ім'я залишилося, жертвував здоров'ям, стосунками та спокоєм. А потім, сидячи у величезному порожньому домі, спитав: навіщо все це? Навіть якщо ім'я протримається століття, що з того? Я все одно не буду тут, щоб це знати. Він біг від смерті усе життя, і як результат, так і насправді не жив. Природа не знає смерті так, як ми про неї думаємо. Вона знає лише перетворення, вічний танець форм і безформного. Дерево не помирає, воно стає ґрунтом, який годує нові дерева. Гусінь не помирає, вона розчиняється і вилітає метеликом. Навіть зоря не просто зникає, вона вибухає, розкидає матерію на мільйони миль. Ця речовина стає частиною нових зірок, планет, можливостей. Усе, що ти бачиш навколо, це перероблений зоряний пил. Атоми твого тіла вже були у мільйонах інших форм – у камінні, в річках, у деревах, у тваринах, у інших людях. Вони мільярди разів помирали і народжувалися знову. І будуть робити це ще незліченно. То де ж тут кінець? Де справжня смерть? Є лише зміна, є лише потік, є лише нескінченна творчість буття, що проявляється у різних формах. Смерть здається крапкою, але природа – це цикл, вдих і видих, хвиля і океан. Ти вже проходив це тисячі разів. Кожної ночі, коли засинаєш, ти ніби розчиняєшся, відпускаєш свою особистість, свою історію. А зранку з'являється свідомість, яка просто бере на себе ту ж роль. Може, смерть – це просто ще глибший сон, ще цілковите відпускання, а те, що після – це свідомість, яка повертається. Може, у новій формі, з новою історією. Грає нового персонажа в нескінченній пригоді існування.
Є те, що дивиться на все. Ти не зміст своїх досвідів, ти не думки, ти простір, у якому вони з'являються і зникають. Думки приходять та йдуть, але ти не є думками. Емоції приходять та йдуть, але ти не емоції. Відчуття приходять та йдуть, але ти не відчуття. Навіть твоя особистість тимчасова. Та сама свідомість, що усе це споглядає, вона коли-небудь зникала? Чи хоч раз ти справді втрачав самоусвідомлення? Навіть у глибокому сні ти знаєш, що спав. Навіть у несвідомості, заздалегідь, ти відчуваєш цей розрив. Це і є твоя справжня суть. Вона не народжувалася, бо ніколи не з'являлася. Вона не помирає, бо ніколи не зникає. Це фон, вічне тут і зараз. Простір, у якому з'являються усі життя, усі смерті, усі історії. Небо не псується, коли в ньому збираються хмари. Небо не руйнується, коли хмари розчиняються. Небо залишається небом, простором, вічним і незмінним. Ти, як те небо, це життя просто хмара на ньому, яскрава, тимчасова, особлива. Але ти – це не хмара, ти простір, у якому вона виникає. Може здатися, що всі ці слова надто абстрактні, але для тебе це означає усе. Бо якщо ти ніколи не народжувався як окрема істота, якщо ти завжди був вічною свідомістю, яка просто грає роль людини, то нема чого захищати, нема чого доводити, нема чого втрачати. Можеш припинити намагатися залишити слід у світі через досягнення чи спадок. Перестань захищати крихку ідентичність, ніби твоє життя від неї залежить. Перестань жити страхом неминучого і починай жити по-справжньому. Коли бачиш, що окреме «я» – ілюзія, коли усвідомлюєш, що ти океан, а не окрема хвиля, трапляється дива. Страх нікуди не дівається зовсім, але він губить владу, перетворюється на історію, в яку ти не особливо віриш. Можеш його відчувати, але вже не танцюєш під чужу дудку. І саме тоді життя стає грою, не порожньою, не марною, а справжньою грою. Можеш кидатися у цей людський досвід цілком, знаючи, що це тимчасово, що це роль, і що з її кінцем ти не зникнеш.
Ось у чому парадокс. Страх смерті стискає життя. Але коли бачиш крізь ілюзію, життя розгортається по-справжньому. Коли не захищаєшся від смерті, тільки тоді можеш вповні жити, можеш ризикувати, можеш любити так, як ще не любив. Можеш творити і не триматися за результат. Можеш падати і не втрачати себе. Можеш відпускати, бо розумієш, що справжнє відпускання ніколи не означає кінець тебе. То на що я тебе запрошую? Не вірити у щось, не прийняти нову теорію, не створити собі нову історію про життя після смерті. Я пропоную просто дозволити собі відчути цю можливість. Навіть не вірити, а просто зануритися у неї, наче у воду. Відчути в собі простір, у якому все народжується і зникає, але сам простір не зникає ніколи. Посидь із цим. Не як з ідеєю, а як із подихом, із запахом дощу, із глибокою тишею. Прислухайся до свідомості, що читає ці рядки. Чи постаріла вона, чи змінилася? Хіба вона не така сама, як і в дитинстві? Змінилося тіло, змінилися думки, змінилися почуття, змінився світ. Але те, що це спостерігає, залишається тим самим, позачасовим, поза віком. Якщо ти бодай мить відчуєш це прямо, все стане на свої місця. Ти зрозумієш, що смерть не може бути справжнім кінцем, бо я, за яке ти тримаєшся, не таке вже й міцне, як здається. Це завжди була просто свідомість, що грає роль. Уяви, як нескінченне стає тимчасовим. І коли це стає очевидним, страх стає м'якшим. Не через нову віру, а через живий досвід. Відчуття, що немає смерті, це не догма. Це природний, спокійний висновок. Ти не річ, яка колись перестане існувати. Ти – саме існування, що обирає побути цією формою. І коли форма розчиняється, як розчинялись усі форми до цього, ти не зникаєш. Ти просто завершуєш цей сон і переходиш у наступну пригоду нескінченної свідомості. Розслабся. Відпусти цю відчайдушну потребу бути постійним. Ти вже постійний у єдиний важливий спосіб. Не як окреме «я», а як простір, що спостерігає за всіма «я», усіма історіями, усіма життями.
Ось це й є головний секрет. Космічний жарт. Ти боявся втратити те, чого ніколи не мав, боровся за те, що не було справді відокремлене, аби це можна було втратити. Тікаючи від смерті, ти вже був безсмертним. І тепер ти знаєш, або принаймні тобі відкрилася можливість. Щось величезне, таємниче і водночас знайоме. Бо ти завжди був цим, просто забув. А зараз, можливо, починаєш пригадувати.